Паркуємось. Раз. Відкриваємо швидкий порт. Беремо наш пістолет від зарядочки. Вставляємо. Відкриваємо додаток ОККО і натискаємо зарядка. Станція клацнула, є, зарядка пішла. Нічого складного і по часу доволі таки швидко. А поки мій електромобіль заряджається, трішки розповім вам, що таке зарядні станції і чому вони важливі для власників електромобілів, не тільки тих, хто проживає, наприклад, в квартирах і їм немає де заряджатись, а і для власників електромобілів, які проживають в приватному будинку також. Чому я говорю, що зарядні станції є важливими не тільки для тих, хто проживає в квартирах і розглядає собі до купівлі електромобіль, або вже його по суті й має. По суті, для подібних власників електромобілів іншої зарядки я і вигадати не можу. Ну хіба, можливо, хтось на роботі має можливість заряджатись, або розглядає можливість кидати подовжувач з вікна, балкону, якби, і заряджати таким чином електромобілі. Є люди, які таке роблять, головне, щоб це все було безпечно. А от для власників електромобілів, які проживають в приватному будинку і заряджають від своєї розетки, може здатись дивним, що я буду і для них розповідати про зарядні станції. В цьому немає нічого дивного, я персонально володію електромобілем, і іноді, іноді раз на місяць, іноді частіше є потреба проїхати більшу відстань, ніж проїжджає електромобіль від однієї зарядки навіть до повного, яку можна зробити вдома. Саме тому знати, як користуватися зарядними станціями, які в них є особливості, є дуже і дуже важливим для власника чи потенційного власника електромобіля. Сьогодні ми ще й в кінці підведемо з вами підсумки по зарядці цього електромобіля, на якому я, до речі, доїхав з Харкова вже практично до Києва. І порахуємо, прокалькулюємо вартість ста кілометрів і подумаємо, чи варто взагалі купувати електромобіль, коли у вас немає, наприклад, своєї розетки і ви плануєте його заряджати тільки на зарядних станціях. Пішли дивитись. На початку відео, коли я під'їхав до зарядної станції, я продемонстрував, що процес постановки електромобіля на зарядку, він є доволі таки нескладним, якщо ви, звісно ж, знаєте певні нюанси. Перший і найголовніший – це те, який тип порту використовується в вашому електромобілі. Бувають порти Type один, Type два, бувають сі сі ес один, сі сі ес два, CHAdeMO, китайських електромобілів у нас зараз багато, там порт джей бі ті, у Tesla свій порт і ще декілька різновидностей присутні. У нас в Україні найрозповсюдженіший все ж таки вид порту – це або Type один, або сі сі ес два, європейський швидкий порт, і Type два – це європейський повільний порт змінного струму. Швидка зарядка – це завжди зарядка постійним струмом високого вольтажу і високого амперажу. Тому дізнайтесь в характеристиках свого електромобіля, який тип порту використовується, а тип зарядного штекера на самих зарядних станціях можна дізнатись не тільки підійшовши до зарядної станції, а і подивившись в додатку, адже це реально дуже і дуже важливий показник, як марка бензину чи дизеля на заправних станціях. Без них додатки, по суті, не створюють і не працюють. Після того, як ви знайшли зарядну станцію, підібрали правильно штекер, вам треба якимось чином запустити процес зарядки. Його можна запустити декількома способами. Перший – це запуск зарядки спеціальною ер еф ай ді-карткою розміром з кредитну картку, яка активується через аккаунт білінгового оператора. Ви туди вносите кошти і кожного разу, коли під'їжджаєте на зарядку, вставляєте в автомобіль штекер, підносите карту і буквально там за тридцять секунд зарядка починається автоматично. Другий варіант, він зараз є, можна сказати, інноваційним, це технологія Plug and Charge. Це коли ви під'їжджаєте до зарядної станції, вставляєте штекер в роз'єм електромобіля і зарядка йде автоматично. Для цього треба підв'язати свій електромобіль до зарядних станцій оператора, і все буде відбуватися саме в автоматичному, максимально швидкому режимі. Ну і третій варіант, він якраз таки найрозповсюдженіший, <laughs> він з'явився ще з появою електромобілів, це запуск зарядки за допомогою спеціального додатка від оператора мережі зарядних станцій. Я використовую для заправки, наприклад, автомобіля з двигуном внутрішнього згорання додаток «Фішка», а для зарядки електромобіля на заправних станціях ОККО використовується додаток «Тока». Його можна знайти що на Android, що на iOS. Все виглядає доволі таки просто. Нам треба на картці знайти свою зарядну станцію. Завжди є локалізація, можна приблизити карту. Отаким чином це відбувається. І обираємо тут зарядну станцію. Зарядні станції завжди пронумеровані, щоб ви не запустили чи не зупинили зарядку іншій людині, як бачите, і не витратили, наприклад, свої кошти. Тут я вибрав от п'ятсот п'ятдесят, а мені треба п'ятсот сімдесят один. От зарядна станція п'ятсот сімдесят один. І далі я бачу, що зелененьким світиться порт сі сі ес два, який я підключив до свого автомобіля. Натискаю далі «Підключити», і автоматично відбувається зарядка, якщо в мене, звісно ж, є кошти на балансі. Як бачите, помилка, тому що кошти на балансі в мене закінчилися, електромобіль вже заряджений. І, по суті, все. Поповнення балансу можна робити що через Apple Pay, що через Google Pay, що через, наприклад, кредитні картки. Це доволі таки просто. В додатку Тока взагалі можна поповнювати свій баланс через, давайте спробуємо, через бали з додатку Фішка. Все дуже просто, вводимо суму, заходимо в додаток, якщо він у нас є, от у мене доступно балів п'ятсот шістдесят сім, я їх можу перекинути в додаток Тока і зарядити свій електромобіль бонусами з заправки автомобіля з двигуном внутрішнього згорання. Отак все просто. Процес зупиняється або на самій станції є екстрені вимикачі, якщо, наприклад, зник інтернет, чи у вас щось трапилося там з автомобілем, треба екстрено натиснути. Звідси іноді буває з екрану можна зупинити, можна зупинити зарядку з самого автомобіля з екрану мультимедійної системи чи керування електромобілем. Ну і, звісно ж, зупинити зарядку можна зі самого додатку. Декілька слів про зарядні станції, які встановлюються на мережі заправних станцій ОККО. Так, так, там, де ми заправляємо автомобілі з двигунами внутрішнього згорання, а тепер вже можна заряджати і електромобілі. І саме ці зарядні станції ви частіше за все бачите в моїх відео, коли я рухаюсь зі Львова у Харків, чи от на даний момент з Харкова назад У Львів, коли я заряджаю свій електромобіль чи заряджаю електромобілі своїх клієнтів. Чому так? Перше і найголовніше, я звик користуватися однією мережею, що для заправки своїх автомобілів з двигуном внутрішнього згорання я звик до заправок ОККО, тому що якісне пальне, якісний сервіс, чисто, охайно, смачна їжа. Завжди ти можеш все зробити максимально швидко і комфортно. Це ж саме стосується і зарядок. Тобі не треба встановлювати купу аплікух, потім витрачати купу часу, коротше, щоб через цих аплікух вибрати необхідного оператора, необхідну зарядку, запланувати це все і так далі. На мережі автозаправних станцій ОККО вже встановлені зарядки, які покривають площу дороги від Києва до Одеси і від Києва аж в наші Карпати за Львів у Славське. Тобто можна без проблем практично на будь-якому електромобілі доїхати, заряджаючись виключно на зарядках від мережі автозаправних станцій ОККО. Зараз я, до речі, знаходжуся за Борисполем в напрямку Харкова. Поки що це крайня е, точка швидких зарядок в напрямку Харкова. Але попереду компанія обіцяє ще більше напрямків покрити. І я маю надію, що скоро і до Харкова я так само безпроблемно можу швидко доїжджати, заряджаючись на одній мережі. Ще один важливий момент – це те, що зарядні станції тут встановлюються Ultra Fast Charge, які можуть віддавати на одну годину потужність на рівні ста двадцяти або ста п'ятдесяти кіловат. Не кожен електромобіль здатен прийняти таку потужність в свою батарейку через зарядний порт. Тільки преміальні версії електромобілів, які, знову ж таки, не кожен зможе собі дозволити. Якби. Зазвичай електромобілі навіть з великими батарейками під шістдесят-сімдесят кіловат годин ємності можуть приймати там через свій порт сімдесят або сто, ну сто двадцять – це реально такий максимум, який може заряджати. А ці зарядки їх вже віддають. Зарядні комплекси встановлені майже рік, і за цей рік, що я ними користувався, реально протестував, що швидка зарядка віддає свою потужність, що повільна зарядка, звичайний порт Type два також віддає заявлену потужність. Єдине важливе зауваження, якщо на цю зарядку під'їде два електромобілі або три електромобілі, на секундочку, кожна зарядна станція має три різних порти, і всі три електромобілі зможуть на них заряджатися. Щоправда, потужність станції буде ділитися пропорційно на кожен електромобіль. Про це важливо знати. Біля зарядних станцій, які встановлюються на ОККО, завжди відводяться окремі паркувальні місця, які маркуються яскравою зеленою фарбою і величезними знаками, які забороняють паркуватися іншим автомобілям, окрім електромобілів. Це реально дуже важливо, коли ви поспішаєте, їдете на далеку відстань. Для вас кожна хвилина є дуже важливою, адже при такій потужності станцій за дві-три хвилини ви можете зарядити в свій електромобіль десятки кілометрів запасу ходу. І вам не треба ходити шукати власника, просити переставити його автомобіль для того, щоб все ж таки підзарядитись. І ще важливий момент, особливо вночі, коли ви проїжджаєте повз зарядні станції, які встановлюються на ОККО, вони мають дуже і дуже яскраву індикацію, по якій ще з дороги ви можете зрозуміти, працює вона чи не працює, і чи заряджається на ній хтось, чи є вільні порти, чи немає, адже Яскравого різного кольору світлодіодні смужки видно дуже далеко з дороги, особливо, повторюсь, вночі. На паркувальних місцях завжди є освітлення і, коротше, ну, мені ця мережа реально дуже і дуже подобається, саме тому я постійно користуюся зарядками саме на ОККО. Чому потужність зарядки може бути меншою, ніж заявлені максимальні цифри на самій зарядці? Ну, в першу чергу, все залежить від того, скільки автомобілів підключено до зарядки, бо більшість зарядок ділить свою потужність пропорційно між споживачами, які до неї підключено. По-друге, важливо пам'ятати, що чим вище заряд батарейки, тим вище її супротив, тим сильніше вона нагрівається. І для того, щоб не вивести її з ладу, а ваш електромобіль не згорів, зарядна станція знижує потужність струму або напруги для того, щоб зберегти все ж таки вашу батарейку, і, власне, через це потужність заряду падає. Також все залежить ще й від вашого електромобіля, від стану його батарейки, наскільки вона зношена, технології, в цілому, чи підтримує порт вашого електромобіля настільки швидку зарядку, як, наприклад, обіцяє зарядна станція. Бо оцей ай ді три підтримує через свій швидкий європейський порт тільки п'ятдесят кіловат, а зарядка може віддати сто п'ятдесят. Ну, як бачите, не все залежить від зарядних станцій. Поки я знімав, мій електромобіль зарядився до ста відсотків. Я тепер маю запас ходу двісті вісімдесят чотири кілометри. Зайняв цей весь процес у мене годину. От двадцять дві хвилини перша зарядка, потім я поповнив там біля п'яти хвилин, випало, і двадцять сім хвилин у мене друга зарядка. На це все я витратив, як бачите, трішки більше п'ятисот гривень на те, щоб заправити, зарядити свій електромобіль на пробіг майже двісті п'ятдесят кілометрів. Якщо ми проведемо розрахунок затрат на зарядку електромобіля саме на таких зарядних станціях, то вийде наступна калькуляція. В залежності від витрати електромобіля, візьмемо ось цей ай ді три, в нього середня витрата десь на рівні п'ятнадцять кіловат на сто кілометрів. Кіловат на швидкій зарядці зараз коштує п'ятнадцять гривень. Множимо п'ятнадцять на п'ятнадцять, отримуємо сто кілометрів по вартості двісті двадцять п'ять гривень. Якщо ви нікуди не поспішаєте, ви можете провести зарядку більш повільним методом. В більшості зарядних станцій є повільний порт, який віддає до двадцяти двох кіловат на годину. В такому разі один кіловат коштує одинадцять гривень, і ті самі сто кілометрів ви вже зарядите собі за сто шістдесят п'ять гривень. Якщо заряджатись вдома, то, звісно, цифри взагалі інші. Але ж давайте порівняємо з заправкою пальним автомобіля з двигуном внутрішнього згорання. Давайте порахуємо витрату дизельного автомобіля, який в середньому в місті буде споживати при більш-менш нормальних середніх умовах сім літрів. Множимо на вартість, знову ж таки, середнього дизеля, там зі знижками п'ятдесят вісім гривень за літр. І отримуємо вартість чотириста шість гривень на сто кілометрів. Тому різниця, як мені здається, прямо таки на лице. Особливо, якщо їздити по місту, там взагалі двигуни внутрішнього згорання споживають більше, електромобіль може споживати і менше п'ятнадцяти кіловат, які, я повторюсь, я взяв середню цифру. А якщо врахувати те, що електромобіль не потребує такого регулярного технічного обслуговування, як автомобіль з двигуном внутрішнього згорання, то купити електромобіль І жити в квартирі, заряджати постійно цей електромобіль раз на два, три, можливо, раз взагалі на тиждень чи на два хтось буде заряджати, залежить від об'єму батарейки, якби, то взагалі не є проблемою, і то для мене здається ідеальний вибір, якщо ви постійно їздите мало, або взагалі і багато, і мало, але проживаєте в квартирі. Немає в цьому ніяких проблем. Звісно, для тих, хто проживає в приватному будинку, електромобіль – це в цілому знахідка. Але без зарядних станцій все ж таки не обійтись, бо іноді хочеться поїхати кудись трішки далі. Дякую, що переглядали це відео. Якщо воно вам сподобалось, тисніть вподобайку, думки, коментарі залишайте внизу під цим відео. І до нових зустрічей!